Всім доброго, прекрасного, чудового дня або вечора, хто коли переглядає цей запис. А ми зараз розпочинаємо нашу практику медитації для відпочинку, для того, щоб зупинити свій ритм, для того, щоб зупинитися в своїх буденних справах. А учасники, які дивляться в прямому ефірі, можуть писати свої коментарі, я їх потім прочитаю. Ми з вами запускаємо такий формат. Можете просто написати, як звук, чи чути, чи видно, чи не заважають вам посторонні шуми. І будемо розпочинати практику на розслаблення. А коли ви мене слухаєте, коли ви мене чуєте, можете поставити декілька сердечок, щоб я розумів, що мене чути нормально, плюс-мінус. І коли ми будемо робити практику, ви можете просто сидіти, хтось в автомобілі їде, хтось вдома, хтось може просто заплющити очі, хто не може, не заплющуйте, все окей. Да? Але просто спробуйте відчути сам мотив, спробуйте відчути саму практику, саму ідею, і це допоможе вам розслабитись. Це допоможе вам наповнитись а, таким внутрішнім спокоєм і такою внутрішньою паузою, за яку ви дуже часто мене запитуєте. Тому будемо розпочинати. Робите глибокий вдих через ніс, видихаєте через рот. Повторюєте це ще два рази. Глибокий вдих. Видихаєте. Заспокоюєте всередині свій внутрішній діалог. Робите ще один вдих. І видихаєте. По можливості можете заплющити очі, і коли ви чуєте мій голос, пробуйте уявляти його всередині, пробуйте відчувати його саме всередині. І зараз ви зробите ще один вдих, легкий видих і більш повно розслабите своє тіло. Переходите на середній рівень дихання, так як вам комфортно. Ви можете контролювати свої думки або не контролювати їх. Зараз це зовсім не важливо. Ви можете відчувати спокій або відчувати бунт всередині. Це також не важливо, робіть, як відчуваєте, як вам комфортно. Відчуйте всередині такий цікавий момент, ніби ви дивитесь на себе зі сторони, ніби ви всередині в цій точці не перебуваєте. Спробуйте поглянути на себе зі сторони.
І коли ви дивитесь, ви розумієте, що ваше тіло тут поряд з вами, і воно може відпочити. І можете уявити на декілька секунд, що вам хочеться просто полежати, відпочити, ніби подрімати. І коли ви це робите, уявіть, ніби ви задрімали, і ви уявляєте собі такий маленький легкий сон. Сон, який вам сниться. І в цьому сні ви дивитеся перед собою і уявляєте, як ви йдете по дорозі. Ви йдете по дорозі, і дорога позаду, і дорога попереду. І ви відчуваєте, що ви дуже довго йдете в цій дорозі. І, можливо, вона легка, можливо, ні. Можливо, підйом високий, можливо, він рівний. Але ви відчуваєте, що ця метафора з дорогою якраз і є ваш робочий шлях, можливо, кар'єрний, або ця вся рутина протягом дня. Ви йдете по цій дорозі, і тут ви ловите себе на думці, що дуже давно не зупинялись, дуже давно не робили маленький перерив, щоб просто сісти і відпочити. І коли ви йдете по цій дорозі, відчуйте ось це бажання просто на декілька хвилин розслабитись і відпочити. Ви помічаєте, що позаду вас є велика сумка, можливо, це рюкзак, можливо, портфель, можливо, він великий, малий. Погляньте, якої форми, якої величини. Відчуйте на своїх плечах груз, наскільки він важкий або легкий для вас. І коли ви його відчуваєте, у вас ще більше виникає бажання зупинитися і відпочити на декілька хвилин, просто відчути себе. Угу. І коли ви це робите, ви просто знаходите собі комфортне місце поряд з дорогою і просто сідаєте відпочити на декілька хвилин. Знімаєте цей великий рюкзак з своїх плечей, і у вас виникає чудова ідея. Переглянути, що в цьому рюкзаку всередині вам заважає. Ну, знаєте, можливо, там є речі, які ви носите з собою дуже довго, і ці речі пов'язані, можливо, з вашою історією, або речі, які ви вже давно туди поклали, але так і забули витягнути. І зараз саме час зробити це. Відкрийте свій рюкзак, погляньте, як він у вас відкривається, в кожного свій. В когось зверху, в когось збоку, в когось на різних гудзиках. Відкрийте. І коли ви відкриваєте, погляньте, який перший предмет перед вами.
Ви бачите його. І так цікаво, чому саме він з'явився перед вами, чому саме його ви уявили. Ви можете його розглянути, поглянути на нього зліва, справа. Да, який він для вас, що він для вас означає, що він означав для вас колись, що він означає для вас зараз. І ви можете цей предмет залишити там або покласти знову в рюкзак, як вам хочеться, як вам комфортно. Подумайте, чи потрібен він вам далі в дорозі, чи не буде він вам обтяжувати ваш шлях, ваш шлях до вашої цілі, туди, куди ви йдете. Подумайте про це. І прийміть рішення, чи залишити, чи відкласти. І зараз ви бачите другий предмет, який одразу там всередині вашій сумці. Дістаєте його, він великий, малий, погляньте, який він, що у вас в руках. І коли ви його бачите, також подумайте, що він зараз для вас означає, що він означав для вас колись. Подумайте, чи варто його нести далі, чи його залишити тут. Далі третій предмет, четвертий. Побудьте в цьому процесі, просто погляньте, що ви там позаду себе носите, які ці предмети. Можливо, вони чітко виражені, можливо, вони схожі на якісь інші предмети, які вам не знайомі. Але найкращим рішенням прямо зараз буде декілька з них просто відкласти. Відкласти якраз тут, в цій перерві, щоб далі вам було йти ще легше, ще простіше. Зробіть це. І зараз, коли ви це зробили, ви можете помітити, що ви відпочили, ви трішки розслабились, і ви можете поглянути навколо, зліва, справа, що відбувається, яка природа, що там, як там. І ви розумієте, що вже пройшло декілька хвилин, і коли ви прислухаєтеся до свого тіла, воно скаже: я вже трішки відпочив. Я не знаю, чи цього часу було достатньо, щоб ви розслабились, відновились, а може недостатньо. Але саме найголовніше, що ви змогли його приділити своєму тілу. І ви дали цю мить відпочити собі, розслабитись. І зараз подякуйте собі за це. Подякуйте собі за те, що ви знайшли сміливість зупинитися на секунду. Тому що багато хто з нас не може зупинитись. Він боїться. А ви сміливий, ви зупинились. Подякуйте собі за те, що ви проявили цю любов до себе, любов до свого тіла. Тобто ви, як люблячий тато або любляча мама, дозволили собі відпочити. І цей відпочинок не сприймайте як так, ніби ви витратили час, або щось з вами сталося, або це щось негативне. Ні. Почніть сприймати цей відпочинок як інвестиція в майбутні кроки. Тому що чим краще ви зараз відпочинете, тим легше, простіше і драйвовіше ви будете рухатися далі. Відчуйте це.
Зараз поступово ви можете почати відчувати, як ви хочете встати і продовжити свій шлях з новими силами, з новими бажаннями. Тому ви поступово можете вставати, да, одягати свій рюкзак або сумку і назустріч до нових пригод, назустріч до нових ідей, нових вражень, нових знайомств, чогось цікавого. Цікаво, що сьогодні з вами відбудеться. Цікаво, як пройде сьогоднішній день. І з любов'ю до себе ви можете розпочати йти в новий день. Наша практика поступово буде завершуватись. Я порахую від одного до п'яти, і ви поступово будете приходити в себе. Один, два. Відчуваєте своє тіло, відчуваєте опору на спині, на ногах. Три. Відчуваєте приміщення, в якому ви знаходитесь. Чотири. Відчуваєте своє дихання. П'ять. Поступово вдих і видих і розплющуєте свої очі. Дякую вам за цю практику, дякую ті, хто приєдналися, дякую ті, хто буде дивитися в записі. А якщо вам сподобалася практика, пишіть свої коментарі, можете поставити лайк, можете написати свої враження або мені в особисті, чи сподобався вам такий формат, і, можливо, ми будемо його продовжувати ще з часом. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей. Bye!